Путін карає Шойгу. А все чому? Більше 2 років пройшло, а військових цілей в Україні так і не досягнуто. Та й собиратель Ємель вже не молодий, чекати немає часу. Як же Путін вирішив покарати оленевода? Російський цар особисто, не онлайн, зустрівся з губернатором Тульської області, афілійованим з ПВК Вагнера Олексієм Дюміним. Це вказує на те, що Путін, можливо, прагне зменшити владу міністра оборони Росії Сергія Шойгу, врівноважити його з конкурентами та покарати за нездатність досягти військових цілей Кремля. Ну, принаймні так вважають в Інституті вивчення війни.
Те задачи, которые вы поставили, требуют не звездочек, а звездопада.
Зверніть увагу, як губернатор звертається до свого царя.
Владимирович, значит, еще один важный вопрос.
Владімірич? Ну ніфіга собі.
Надрал бы эти уши, где совестно перед народом. Где ответь теперь?
Звіт Дюміна виглядав як спроба завоювати прихильність Путіна після того, як він втратив милість під час заколоту ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина наприкінці червня 23-го року. Дюмін неодноразово ставав на бік Пригожина у 22-му і в 23-му роках, сподіваючись замінити самого міністра оборони Росії Сергія Шойгу.
Если нет, то другой какой-то вариант.
Уявляєте, який ляпас Кужугетичу. До речі, ви думаєте, батько Шойгу звали Кужугет? Ні, ніфіга. Батько Сергія Шойгу мав ім'я Шойгу, а прізвище Кужугет. Після приєднання у 44-му році Туви до Росії тувинцям почали видавати паспорти. І працівник НКВС, який займався цією справою, поміняв місцями родове і особисте ім'я. Він подумав, що забагато тувинців будуть мати однакове прізвище. Путін навмисно оприлюднив свою зустріч з Дюміним. А тому, що все це відбувається після гучного арешту заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова, яке відбулося напередодні, цілого заступника Шойгу, чи, як кажуть на Росії, Шойгу, невігласи. Правильно українською Щойгу. Так от, заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова звинувачують у хабарі при виконанні підрядних субпідрядних робіт. Але це лише публічна частина звинувачення. Насправді мова йде про державну зраду. За чиновником нібито слідкували роками. Про це розповідають навіть російські пропагандисти.
Сегодня стало известно, что 5 из почти 8 лет нахождения в должности Иванов был в разработке военной контрразведки ФСБ. Как сообщают «Известия», вместе с Ивановым оперативники задержали еще несколько человек.
Але цьому арешту передували журналістські розслідування про розкішне життя замміністра та його дружини.
Яхты, вертолеты, Сан-Тропе, Роллс-Ройсы, бриллианты, вечеринки стоимостью десятки миллионов рублей.
І може б оленевода пронесло, викликав би шамана, обкурив би свій кабінет, і все б минулося. Але арешт його заступника затягнув у вир скандалу усіх причетних до схематозів у Міноборони.
Последуют ли за арестом замминистра обороны Тимура Иванова другие громкие уголовные дела? Британская разведка считает, что этого можно ожидать. Источники спецслужб называют имя Руслана Цаликова. Цаликов тоже близок к Шойгу. Он первый заместитель главы российского военного ведомства. И его, по некоторым данным, уже якобы допрашивали в ФСБ.
Да, Тимур Иванов может дать показания абсолютно на всех. Более того, Руслан Цаликов заведовал, по большому счету, стройкой, военной стройкой до того, как в Министерстве обороны появился Тимур Иванов.
Але давайте повернемося до зустрічі Путіна і губернатора Дюміна. Це демонстративне зближення прихильника вагнерівців та царя якраз свідчить про те, що Путін є відповідальною особою, яка приймала рішення про арешт заступника Шойгу. І знак, що цар невдоволений роботою найвідомішого тувинця країни. І давайте не забувати, що ця зустріч відбулася саме зараз, перед інавгурацією, після якої, як правило, відбудуться очікувані перестановки в уряді.
Арест Тимура Иванова выглядит как причина, почему Путин не возьмет Шойгу в новое правительство для меня. Там одновременно писали, что начались обыски и задержания еще в администрации Московской области, которая тоже связана с Шойгу, вроде бы и входит в его политический клан.
Скоріше за все, Кремль може призначити губернатора Дюміна на нову роль, пов'язану з російським оборонно-промисловим комплексом, припускають російські експерти. Ну а що ж Шойгу? Істерить. Російські інсайдери стверджують, що Шойгу піддав різкій критиці Мантурова, Ростех і заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва у відповідь на арешт Іванова. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. А ви знали, що родичі Сергія Шойгу по материнській лінії уродженці України?
Потом нарезали сало, там кто-то огурчик доставал, запотевшую, хлопнули по стаканчику.
Шойгу був хрещений у православ'я у 1960 році в Стаханові Луганської області. Зараз Кадіївка.
Зими у шахтарську Кадіївку прибули гості з далекої давнини.
Це кадри Кадіївки 60-х років. Ану, давайте назад. Ось Дід Мороз, скоріш за все, на оленях привозить тувинську сім'ю нехрещеного Шойгу. Зараз українська Кадіївка окупована стараннями того ж самого Шойгу, якого ми, як нащадки Київської Русі, хрестили в цьому місті.
А не забагато підлості з його сторони, а? Де справедливість?
Мінус 200 російських загарбників у тимчасово окупованій Кадіївці. Українські бійці вдарили по базі росіян, яку окупанти облаштували у приміщенні готелю «Донбас».
Ні, ну так трохи краще. Отож неважливо, залишиться чи ні на посаді тувинець, нам своє робить, бо він там не один. Прихильників війни на Росії, так званих яструбів, його відставка не деморалізує і не лякає, а навпаки надихає. Вони думають, що позбавляться корупції і це підсилить їхню армію.
Побачим, побачим.
Гарних новин! Побачимось, побачимось!